Замість будинку згарище жодного вцілілого куточка не залишилось. Пожежа забрала дах над головою у військового із Тютьок, в сім'ї якого виховується троє діток. Доріжкою до обвугленого дому прямує подружжя Крамничних. Минаючи вкриту кіптявою техніку, заходять у будинок. Наприкінці вересня вони втратили у вогні все, що мали. Зайшовши до чорної кімнати, власниця Тетяна розплакалась.
Вже наче пройшло трошки часу, але дуже важко.
Того дня Тетяна зі старшою донькою поїхали до школи мистецтв. Двох менших залишила на сусідського юнака. Він встиг зреагувати та не допустив трагедії, коли почалась пожежа.
Експерти сказали, що коротке замикання, була перенапруга, у нас була тут розетка. І розетку замкнуло, і почалась пожежа.
Да, і середня донька, це ж як помітили пожежу. Середня донька захотіла взяти в хаті стаканчики, бо вони купили водичку. І це вона зайшла і почала кричати, що Артем дим. То Артем, коли забіг її забрати, каже, все, що я встиг побачити, це як горить штора. І, ну, судячи з короткого замикання, це дійсно тільки розетка могла бути.
Хлопчина зателефонував матері дівчаток і рятувальникам. Тим часом полум'я охопило будинок в лічені секунди. Сусіди кажуть, навіть не було як гасити.
І не починали, бо не було як. Там було все чорно і темно. Там не було як зайти геть сюди, ось у цю вірандочку.
У родини залишились лише ті речі, в яких вони були одягнені. Все решта, як і документи, перетворились на попіл.
В нашої Оксанки згоріли її подарунки. В неї незадовго до цього було день народження, і мама подарувала їй одяг. І от Оксана плакала найбільше <laughs> за портфелем і за цими подарунками. Ну, і суть в тому, що мама зайшла в той магазин, і з того магазину теж передали дуже багато речей для наших дівчаток.
Голова родини військовий. В той час він був на фронті.
Ми домовилися хоча б якусь одну кімнату оборудувати, щоб можна було жити.
Згодом Антона відпустили лише на 10 днів, аби знайти прихисток для дружини та дітей. Відбудувати хату після пожежі вже не вдасться.
Стеля провисша, стіни мокрі. Експерт, що приходив, сказав, що стіни розірве, скоріше всього, на зиму, і вони не встигнуть ні висохнути, нічого. І сказав, що тут немає що відновлювати.
Прихистили погорільців у будинку релігійної громади, бо грошей на нове житло родина не має. Мати військового Тетяна каже, колись пусті сільські будинки тепер зайняті.
А пострадали дітки. Переселенців багато в селі є, немає де дітям дітися, але дякуючи їм, діти мають де зараз куточок. Але ми розуміємо, що нам тільки до літа дали, і ми мусимо до літа встановити, щоб діти мали куди перейти.
Антон з дружиною показують двір, де планують будуватись.
Вигрібна яма є, ось, і керниця буде недалеко, щоб завести воду, щоб вже, знову ж таки, відновити все це.
Чи є кошти на будівництво?
Поки що на перші етапи хіба що буде, і то завдяки небайдужим людям.
Тобто вам потрібно будуть і гроші, і матеріали.
Звісно, звісно, потрібно буде все абсолютно. Думаю, може, зо дві кімнатки спальних, якусь невеличку таку спільну зону, скажімо так, типу кухня і гостьова, і ванна. Я думаю, що нам буде достатньо цього.
Родина Крамничних вдячна небайдужим за підтримку. Люди допомагали продуктами, одягом та грошима. Дали хоч і тимчасовий, але дах над головою. Сподіваються, що попри всі випробування зможуть знайти фінанси і на нову хату. Антон, попри трагедію в сім'ї, повертається в частину, бо має ще відвоювати українські землі в окупантів.